Доброго дня, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні знову літературний креденс у вас в гостях. І він має сьогодні незвичайну назву. Він має назву, наповнену сьогоднішнім часом, часом українства, часом нашої історії і часом повернення до тих сторінок, про які ми не так багато вже й знаємо. Сьогоднішній гість – неймовірна людина, я б сказала, людина-книга, Зіновій Горін. Доброго дня, пане Зиновію.
Доброго здоров'я вам, пані Галина.
Хочу сказати, що пан Зиновій є і публіцистом, і дослідником, є мешканцем зовсім недалекого, але дуже гарного села Гранки-Кути. Людина, яка творить історію, людина, яка згадує сторінки, які ми потрішки-трішки стали забувати, але до яких дуже важливо повертатися і важливо їх знати. Сьогоднішній ефір хочу почати зовсім з невеличких двох рядочків вірша, який буде говорити про слово. А слово має силу, більшу від усього, то в душі живе із миром, молиться в світлиці дому, воно сильніше куль, гармат і танків, і летить найвище, гартує міць із ранку. Такі слова стосуються вас, пане Зиновію, і книги, яку ми сьогодні будемо представляти. Неймовірна книга «Зродились ми великої години». Книга об'ємна, але і така ж історія України. У таких великих сторінках, у таких словах визвольна боротьба ОУН-УПА тисяча дев'ятсот тридцятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого років на теренах Стрийського та Львівського районів. Книга, яку ви писали упродовж тридцяти років. Пане Зиновію, розкажіть, як почалася історія цієї книги у вашому житті?
Ну, сама історія книги – це вже був наслідок того, тих публікацій, які я розпочав, і перша моя публікація вийшла у народному часописі «Громада», народному Миколаївського району в той час. Це «Останній бій». З того часу я почав, бо вже на той час, як я став публіцистом, так як сказати, наших народних часописів, до того часу я вже досліджував національно-визвольну боротьбу на наших теренах. Народився я в селянській сім'ї, але свідомій патріотичній. Батько займався політикою ще за Польщі.
Він походив із села Руда, сьогодні Рудківці. І як женився до нас в тридцять шостому році, то перший виписав газету. І вже сказали, що в селі ж є політикан. Політикан. То
Недавно ви розповіли таку гарну історію про історію свого імені. Вона є унікальна, її вартує розказати, щоб люди знали, будь ласка.
батько був арештований ще в тридцять дев'ятому році під час відступу і повстанням на Вітичах поляками. Але так сталося, що він залишився в живих. Коли почалася незалежність, акт проголошення незалежності України в сорок першому році, тридцятого червня, то батько був активний надзвичайно. У нього друзів багато було членів ОУН і в селі, і в других навколишніх селах, навколишніх селах. І коли ж почалась визвольна боротьба уже, тобто з німецьким фашизмом, після арешту нашого провідника Степана Бандери і правління, то фактично батько став станичним села ОУН. І до п'ятдесятого року, до п'ятдесятого року наша сім'я надзвичайно постраждала, бо фактично моїх братів і сестр багато загинуло, бо мати переховувалася кілька років. Кілька років. Нас із восьми лишилося троє. Троє. Батько виконував підпільні завдання, функції свої. І вже, вже час радянського постою, коли я вже трошки підріс був, юнаком був, ще хлопчиною, батько говорив мені, що фактично, сину, ти носиш гідне ім'я і повинно гідно прожити життя. Ти носиш ім'я одного із повстанців, який мав псевдонім Зенко. Уже з вісімдесят дев'ятого — вісімдесят восьмого року, колись почалась відлига, я працював на виробництві, очолював осередки української мови Тараса Григоровича Шевченка, працював з такими рухівцями першими, як в Новому Роздолі, як Волошин Петро, який сьогодні проживає в Тужанівцях. Тужанівця дуже активний був. І я почав дослідницьку роботу по поводу встановлення прізвищ тих героїв, котрі полягли в боротьбі за українську державу.
Пане Зиновій, щоб пізнати ті імена, щоб вкласти їх у книгу, книга має настільки багато фотографій, настільки багато даних, родинні стежки, які були перервані із рідного дому і вели на виселення в Сибір.
Так.
Як вам удалося отримати доступ до архівних документів? Яким чином це відбулося?
Тому справа, що на перших порах, е, на перших порах я не мав досвіду, тому що не був ні філологом, ні істориком. Я виробничник. Я виробничник, який, ну так би сказати, виріс з робітника до виконуючого обов'язки директора заводу, заводу складних мінеральних добрив. Я часто, я пройшов ланки всі, від майстра, начальника зміни, начальника дільниці, але не був ніколи членом партії. Членом партії. І в тому справа, що коли я почав ці дослідження, мені багато допомогли такий партизан, як Іван Мрук з Горішнього, ройовий, ройовий УПА, по псевді Сергій. Ми їздили і Стрийщиною, і Вибереччиною, і другими, і другими цим. І я почав писати, а в той час, в той час переглядалися ті матеріали, бо матеріалів дуже надзвичайно багато не було. І тому я взявся за перо. Бо я побачив, я з колиски чув ті розповіді своїх батьків, своєї тітки, яка була, як говориться, в Гулагах, пройшла Воркути. І я від свого стрия, Калима, Калима, від своїх родин, які в Хабаровську, Красноярську, дідуся, від всіх, які був суджений, так же само Мордовію пройшов Калиму. І тому я з колиски чув ті розповіді про тих національних героїв. Тому в мене це не, як я сьогодні навіть виступаючи на Дню Героїв в Новому Роздолі, сказав, що тридцять років, бо я називав цей, як я мав виступ біля пам'ятника героям, борцям за волю України, коли був відкритий в дев'яносто третьому році, я від молодої регенерації оцеї патріотичної мав слово між тими велетнями, між тими, як говориться, гостями. Я був наймолодший, мені дали слово, я мав честь мати слово. Я сказав, що тридцять років я знову сьогодні перед мешканцями Нового Роздолу, але не тільки з подякою, слово пошани до тих ветеранів, яких вже сьогодні немає, яких залишилися діти, але репресовані політв'язні. Але я сьогодні прийшов до громади із тим літописом. Із тим літописом книгу, яку писав тридцять років. тридцять років. І ото не спадіння обставин, а це є, видно, поклик долі.
Поклик долі то є Боже привидіння, що я мав цю зробити роботу.
Робота зроблена надзвичайно важлива, але повернемося до запитання.
Так.
Архівні документи, яким чином я їх бачила, ви мені їх показували, але це отримати дозвіл до них.
Так. Частина тих архівних документів є у цій книзі. Я вже сказав, коли я писав свої статті, почались публікації, перше мною зацікавився президент фірми «Відродження» Петро Бобик із Дрогобича. Іванишин, засновник Тризуба, полковник. Вони зацікавилися. Від них пішов Ярош, Ярош з їхнього цей, і оточення. І вони почали цікавитися моїми публікаціями. Моїми. За мною, публіка... мною зачав цікавитися так же само публіцист, який очолював Народний рух України, Михайло Мандрик із Стрия. Із Стрия. Він видав багато книг, дванадцять книг. Стрийщина «Шлях до волі», Повстанська Ходорівщина, ми творили вже разом обоє цю книгу. Розумієте, і багато інших, і не тільки львівських істориків, але і київських. Я співпрацював так же само із Романом Сколозрою, відомим істориком із Миколаївщини, Миколаївщини, родом з Розвадова, Розвадова. І так сталося, що він скоріше вже співпрацьовував із такими істориками, як Володимиром Морозом. І цей Володимир Мороз зацікавився і моєю особистістю. Він працював у Києві, він працював у Києві. І ще той час, коли не було дозволено архівів, можна було звернутися по справах в архіви Ес Бе У, і Центральний архівний, і Львівський, Івано-Франківський, то я писав від родичів, від сестри, від брата. Я писав, коли мені треба було встановити деякі обставини. Ну і так, ці історики, Володимир В'ятрович мені дуже добре знайомий, дуже добрий, бо ми і далекі родичі, ми зустрічалися колись з ним, і він казав, що той чоловік дуже багато знає. Ну і так воно почалося. Я почав співпрацьовувати з мною, зацікавився католицький університет Роман Скакун кілька років тому. І фактично вони так же само мали і невеликі мали доступи до архівів. Я допомагав по теренах наших, вони мені допомагали по архівах. І так вона почалася така плідна праця із досвідченими істориками. Мною зацікавився університет Стефаника з Івано-Франківська.
Я подав публікацію і велике дослідження про одного нашого героя, земляка Івана Вовчука, до сторіччя створення Західноукраїнської Народної Республіки. До святкування вийшла книга, гарна дуже. Я був на презентації в обласній раді. Обласній раді. І так, що отака почалася вже, так як би сказати, трошки професійна робота по цій книзі. Ще скажу одно, що навіть мій знайомий з дев'яносто четвертого року, вже покійний, на жаль, покійний, професор Леонтій Войтович з Миколаєва. Леонтій Миколаївич, ми дуже були дуже добре знайомі, тому що я був дуже довгий час депутатом від Березівецької сільської ради, п'ять термінів, саме старший депутат Миколаївської райради. І Леонтій Войтович, як мені згадував, що ти щасливий, що ти зберіг усі публікації, які можна об'єднати в одну книгу. І так зародилося оця, ну, почуття долгу, щоб об'єднати і створити книгу, яку я назвав, і яку я хотів присвятити, і так і присвятив до вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії прошлого року, у двадцять двадцять другому році, і взяв назву із гімну націоналістів «Зродились ми великої години».
Пане Зиновій, коли готувалася до ефіру, я хотіла якнайбільше пізнати цю книгу. Стільки імен. І я вичитала, що вам допомогло зібрати дев'яносто шість, дев'яносто сім людей, ділилися спогадами. Очевидно, напевно, і не всіх ви там внесли, бо, можливо, були якісь такі короткі відомості. Стільки багато людей ділилися спогадами. Як ви знаходили тих людей, де ви їх шукали? Розкажіть, будь ласка, це цікаво почути.
Надзвичайно, бо дев'яності роки, і ви знаєте, яка була матеріальна криза в дев'яностих роках, фактично не годен було зробити поїздок далеких. Автобусом до, добирався. Ну, а крім того, я працював на виробництві, вже завів сім'ю, хату будував. І треба було сад посадити, і криницю викопати, і дітей виховати. Але свій вільний час, і не тільки вільний, а я викроював час той, щоби все-таки їздити і Бережанщиною, і Підгаєччиною, і Бібреччиною, і Стрийщиною, і Стрийщиною, і в багатьох інших куточках нашої Львівської області, і зустрічався з тими людьми. Приходилось навіть мені пішки ходити двадцять кілометрів за Ходорів. Приходилося навіть. Пам'ятаю, ми зустрілися із посліднім повстанцем Іваном Лисаком.
Стефком, який до п'ятдесят шостого року на Ходорівщині, Новостріліщанщині, на наших теренах вже комбінат будувався, коли він своїм колегою ще партизанили, приходив на мертві точки, але вже ніхто записок не лишав. До квітня п'ятдесят шостого року. Це була послідня боївка. І пам'ятаю, я його дуже довго чекав вечором, не було його, а потім ми переговорили з ним, прийшов він з роботи, він в дорожній бригаді працював, і я вже попрощався. Він каже, ви знаєте, можливо, з Ходорова ще буде дев'ятій годині автобус, ви сядьте, як буде, але як? Ну, я говорю, я, можливо, що вспію. Я пішов за Гірицька до цього, до Ходорова, чую, за селом хтось за мною біжить. Бачу, а то пан Іван біжить. Ви знаєте, я переживаю, а ну як не буде посліднього автобуса, я би вам лишив кімнатка, є в мене в Ходорові, як ветерану дали, і цей переночуйте. Я говорю, та ні, пан Іван, ми прийшли, автобуса нема. Ну і просився пішки піти, а жінка чекає вдома, а телефонів ще не було. І були і такі історії різні. Е, я скажу, що як ми творили книгу з покійним е, істориком е, Михайлом Мандриком «Повстанська Ходорівщина», то є дуже багато публікацій і є сторінка від автора про тих, які допомагали тут творити книгу. Він достойно оцінив цей мій вклад. Достойно, бо він сам досліджував, їздив і знав, що то таке є. І кошти треба, і час треба. І ті люди кажуть, не сидить в кальпі чи в цьому, там, розумієте, а свій час оцій благородній справі, щоби встановити, щоби упом'янути, щоби не забути ті імена тих воїнів, які в дійсності віддали найдорожче.
Угу.
А їх дуже багато було. Молодь така, що по сімнадцять років, аж страшно і аж жаль. І вона сьогодні помирає, така молодь, бо на їхній крові зродилися сьогоднішні герої, які захищають гідно Україну.
Українська молодь завжди є унікальною, тому що стільки великого бажання волі бути вільним, бути на своїй землі господарем, так як ви кажете, посадити сад, викопати криницю, зростити дітей. Пане Зіновію, ви стільки багато часу віддали книзі. Як вам допомагала родина? Як вам допомагала дружина ваша?
Я вам скажу, іноді мої колеги говорили, ти щасливий. І хто цікавився тою тематикою, хто підтримував мене, і хто, як говориться, перечитував мої публікації з захопленням. І все говорю, ти щасливий тим, що дружина тобі ніколи не заперечує, не заперечує і не ставить тебе в упрек о тому часу, що ти тратиш на ті цей.
Ви знаєте, ми одного разу приїхали з дружиною, у нас була в Березівцях, жила вже покійна Євгенія Костур. Це була унікальна людина. Я за неї описав тут дещо є у цій книзі. Унікальна. Вона знала історію, була патріотка. У підпільних умовах вона і не вийшла заміж, але була з провідним знайома, і від якого мала дочку Наталю, яка проживає в Новояворівську. І дуже знала багато, дуже такої було відомої родини Косторів. Її брат був головою юстиції довгий час, Тарас Костур, ще за Чорновола він був головою юстиції, поставлений у Львівській області, прокурор Стрия. І вона приїхала ми з дружиною, а вона говорить, дружина, е, та я спішу, бо треба дещо вдома зробити, би чоловік зробив. А вона дружині говорить: Ганю, цю роботу зробить любий, а ту роботу, яку він робить, зробить мало хто.
Які гарні слова, такі справжні слова жінки, яка цінувала роботу, яку ви робили.
Так.
І, напевно, на долі вашій зустрічалися і багато людей, які допомагали вам у створенні цієї книги. Знаю, що коли книга пишеться, завжди відбуваються такі неймовірні історії. То ти людину зустрінеш, якої ти навіть не сподівався десь знайти, то тобі документ знайдеться, який десь загубився у часах. Чи траплялися такі історії, коли ви готували цю книгу?
Ну, е, я б сказав, коли готувалася книга, коли готувалася книга, е, фактично, як я вже говорив, що в мене зберегли всі були публікації, всі публікації, які треба було упорядкувати. Я не мав досвіду такого, щоб видати книгу, бо ніколи не займався. І просив навіть В'ятровича Володимира: пане Володимире, поможи мені в цій справі. А він мені сказав: ніхто краще не зробить, як ти сам. І так само і Морозу я просив, кажу, пане Володимире, київському історику, ніхто краще не зробить, як ти сам. І тому я пересилив себе, я вже мав досвід трошки, мав досвід, і взявся, можливо би, якби я мав той досвід, як уже протягом тих тридцяти років, скоріше, то я думаю, що я би був, зробив геніальну і об'ємну роботу по цій тематиці визвольного руху. Надзвичайно. Надзвичайно, бо я вже говорив, вже видно, поклик моєї долі був заключений в тому, що половину свого життя я віддав цій праці. Цій праці.
Пане Зиновію, ви, очевидно, маєте місію Написати, залишити у пам'яті, залишити на сторінках книги цієї розповіді про людей, які творили історію України, які е, сьогодні десь із небес щиро вдячні і, напевно, крильми допомагають нашим молодим хлопцям у час війни, аби і вони берегли Україну, аби і вони мали таку міць, яку мали люди, про яких ви пишете. Гортаючи ту книжку, там обличчя молодих чоловіків, хлопців, молодих дівчат, молодих жінок, які були зв'язковими, які були у підпіллі, а потім долі їх обірвалися десь у Сибірах, хтось повертався, хтось не повертався. Скажу, що цікавим для мене було, я знайшла фотографію із своєї родини, мого дідуся, рідного брата Стрийна, там є ціла стаття про неї, як зв'язкова липа. Я вам щиро дякую. Це, напевно, не тільки мої слова дякую, це слова дякую усіх українців нашого, нашої громади і не тільки за таку велику справу. Те, що ви зробили, це дійсно є геніально. Колись, коли ми вперше з вами зустрілися, я так собі подумала, як цей чоловік має стільки в голові інформації, наче і Google, і Вікіпедія, усе складено разом. Очевидно, вам Бог дав таку пам'ять, щоб ви це все зберегли і вписали у книжці.
Я щасливий, пані Галина, тому, що я зустрів багато людей. Я зустрів щасливий і завжди у своїх виступах я дякую долю, що я зустрів тих людей, з ними спілкувався. Це були унікальні люди. Це були унікальні люди. Я спілкувався в Сполучені Штати Америки із Марією Савчин, Марічкою. Це є дружина відомого провідника північно-західних терен України, які в п'ятдесят третьому році усипили їх, підпивши в Кременецьких лісах. Розумієте, вона потім перейшла на захід, перейшла на захід. І в Америці написала унікальну книгу «Тисяча доріг». Я спілкувався з Петром Дужим, я спілкувався з дуже багатьма людьми, як говориться, провідниками, я, ну, із рядовими, які надзвичайно, як говориться, цікаво формували думку, згадуючи про своїх. Я якось зустрів з Буковини високого провідника дружину, яка повернулася з Коми С С Р. І вона мені розповіла, бо дуже багато знала тих усіх провідників наших, нашого підпілля. І як вона називала, як Дмитро Цура говорив, надрайонний провідник, який мав Вінницький, Бібрецький, Ходорівський і Новострілищанський район. Марія, ми усі загинемо.
Але нехай Господь Бог дарує тобі долю, щоб ти прожила, дочекалася нашої незалежності, бо ми віримо в те, що вона буде, що вона буде, що наша кров буде і наших побратимів недаром пролита. І щоб ти розповіла послі тим поколінням про нашу героїчну боротьбу.
Пане Зиновій, книга має настільки велике значення, що хочеться, аби вона була у кожному навчальному закладі, щоб її мали у вищих навчальних закладах, щоб її читали молоді студенти, люди, які знають, що таке історія нашого краю. Села, які є навколо Миколаєва, Ходорова, Жидачева, Нового Роздолу. Тут згадано буквально усі села, велика кількість родин, які мають дотичність до руху, який ви описуєте. І хочу завершити сьогодні зустріч словами щирої вдяки вам за титанічну роботу, за те, що ви стали людиною, яка створила книгу, яка залишиться у пам'яті. Але тут є дуже гарні слова у книзі, які, очевидно, належать вам. Хочу залишити пам'ять не про себе, а лишити пам'ять про героїв. Прийде час, український народ поставить їм достойні пам'ятники, а їхні імена будуть записані золотими буквами в історії України. Це ваші слова, це місія ваша. Книга «Зродились ми великої години». Автор книги – людина, можна сказати, людина-книга. тридцять років творилася книга Зіновій Горін. Щиро дякую вам за сьогоднішню зустріч, пане Зиновій.
Дякую за запрошення. Дякую.
Читаймо добру українську книгу, пам'ятаємо свою історію і повертаємося до своїх джерел. З вами була я, Галина Приріз. Наступної зустрічі літературного креденсу. Дякую.